Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Факультет іноземної філології УжНУ відзначає півстолітній ювілей. За цей час тут підготували більше тисячі вчителів англійської, німецької, французької та румунської мов. У ці дні велика родина філологів-іноземців приймає вітання.
На урочистості з нагоди ювілею факультету іноземної філології Ужгородського національного університету прийшли не тільки сьогоднішні викладачі та студенти, але й ті, хто стояв біля його витоків у далекому 1945 році. Урсула Голик порівнює студентів тодішніх і сьогоднішніх.
Знаєте, у нас було так. Тепер фактично студенти нічого не роблять, крім того, що вчаться, і художня самодіяльність. А ми тоді весь час і вулиці замітали, і в колгосп їздили на роботу, і всякі були ситуації. Але все рівно було дуже цікаво, весело. Ми ніколи від того не відсахувалися, ми завжди старалися все робити з юмором, якось знаходити такі виходи, щоб було весело, щоб було гарно. І я дуже задоволена. Я, наприклад, дуже задоволена своїм життям і своєю роботою на нашому факультеті.
У радянські часи студенти та викладачі романо-германської філології були тією когортою людей, які знали мови і, відповідно, знали з іноземних джерел, радіо, телебачення чи періодики набагато більше інших. Вже тоді вони мали погляди європейського спрямування.
Завжди факультет іноземних мов, іноземних філологій – це був такий провідний місток до Європи, до свободи, до демократії, до світу, до широкого масштабного мислення. Сьогодні кордони відкрилися, наші студенти їздять в Америку на стажування, в Німеччину, в Австрію, Францію, в Румунію.
Випускники факультету іноземних мов – це не тільки вчителі. Чимало студентів стають у майбутньому перекладачами, гідами, журналістами, дипломатами. Саме знання мови дає можливість молодим людям знайти хорошу роботу в закордонних компаніях.
Наші випускники працюють журналістами. Знаменита тележурналістка Віолета Цап, Максим Мельник, Леся Кешеля, Оля Маринець зараз в Чикаго на крутому телебаченні робить передачі на телевізорі з моделями світу. Теж. Наші випускники працюють в туристичних агентствах і в фірмах Туреччини, працюють з англійськими, американськими і німецькими туристами.
Я обрала цей факультет, тому що мені подобається дуже англійська мова, і я хотіла покращити свої знання з цієї мови.
Велика родина іноземців-філологів у цей урочистий день зібралася разом. Зі сцени для них лунали вітання та побажання і надалі тримати високу планку. Приємним сюрпризом для гостей свята став виступ камерного оркестру обласної філармонії.